Він виграв чемпіонат світу по кікбоксингу. В Маріуполі він був першого дня повномасштабки. Схватив мене отак, міцно так за плечі. Сказав, що Максима немає. Якби він на хвилину раніше або на хвилину пізніше вийшов, він би залишився живий. З Максимом його підрозділ ніколи не боявся йти в бій. Він прораховував все до дрібниць наперед. Ну, це вже, як кажуть, це вже я знаю з, зі слів побратимів, які повернулися з полону. Максимко, взагалі Максим добра, світла, сонячна дитина. Він <laughs> в дитинстві був таким шебутним-шебутним, але він був справедливим. Він завжди прагнув до справедливості, до правди. Ага. Ну, от було, був такий момент, коли Максимко почав займатися боксом. Він взяв чемпіонат України, виграв по боксу. І в його тренера не вистачило часу подати його на кандидати в майстри спорту. І Максим дуже розсердився. <laughs> Дуже розсердився і не пробачив тренерові. Він, ну, він розвернувся і він пішов до е, скирти в кікбоксинг. А, це, ну, одна з його рис характеру. Я ж кажу, він, він не терпів неправди і, ну, він, він хотів, він був чесний, справедливий і мотивований. Полк Азов, як кажуть, відповідав всім критеріям. Він виграв чемпіонат світу по кікбоксингу. О З С П – це загін спеціального призначення. Азов, позивний «Пістон». Коли він уже був у п'ятнадцятому році приписаний до Маріупольської військової частини, тоді <laughs> вони вибрали. Один був батоном, другий патроном, ну а Максиму дістався Пістон. <laughs> Отак, отак був вибраний позивний. Це наскільки я знаю. В Маріуполі він був першого дня повномасштабки. Вони прекрасно це розуміли, що Що збираються сили, і що це вже не Де Ен Ер і не Ел Ен Ер, а це е, Збройні сили, вибачте, Рашки, що це, ну, що це вже не іграшки. Вони це розуміли. І ще коли був більш-менш зв'язок, е- Максим телефонував, казав, все ок, я, мама, я не голодний в шапці. Ну, я розумію, що це була вже далеко неправда. Та я розумію, що це була далеко неправда. Тому що, ну, лупили їх із неба, із моря, із суші. двадцять третього березня. Він написав, як завжди. Привіт, мама, все ок, я не голодний і в шапці. А двадцять п'ятого прийшли друзі. Прийшла його дівчинка, її сестра, Артем. І стоять. Я навіть, мене навіть ніде нічого не промайнуло. Кажу, ой, кажу, ви в гості, проходьте. Ну, вони так тихенько зайшли. А потім Артем схватив мене отак, міцно так за плечі. Сказав, що Максима немає. Я не вірила в це. Я не вірила. Через дев'ять місяців і одинадцять днів, коли прийшло співпадіння, коли перше співпадіння, тому що коли ще побратими виходили в полон, його друг Діма, він зателефонував і сказав, що він дуже плакав і вибачився, що, вибачте, я, я не знайшов ніжку. Каже, я зібрав Максима, загорнув в килимок, і він в холодильнику.
В Азові треба віддати велику пошану патронатній службі. Тому що якщо проходити всі ці кола пекла, можна просто з'їхати в дурочку і все. О! А дівчатка з тендітними плечиками нам цьому всі допомагають. Вони несуть на своїх плечах цю біль і цю допомогу. Так як мені пояснили, це був бомбовий удар. А якби він вийшов, <laughs> ну, він, він не боявся і він розумів, що треба, треба було забрати акумулятори з автомобілів і занести в бункер, щоб хоч трохи продовжити, щоб світло було. Ну, хтось не хотів цього робити. А він, ну, пішов. Як мені пояснили, якби він на хвилину раніше або на хвилину пізніше вийшов, він би залишився живий. Але отакі обставини. Діма, його найближчий друг, Діма весь полон проніс шеврон Максима. І коли я його побачила, я, мені дозволили в лікарню приїхати. Я теж була в Києві. Але мені заборонили взагалі задавати питання, мені просто дозволили бути поряд. Максим, він був не останньою людиною в Азові. І якби знайшли шеврон в Діми, я розумію, що його просто розстріляли. Кажу, ти це розумів? А він каже, ну, десь якось так, але він мене оберігав. Кажу, де ти його ховав? Ну, от ховав. Максим має е- залізний хрест, е- має медаль за оборону Маріуполя, має відзнаку «Холодний Яр» Ем Ве Ес. Ну, а сама висока нагорода, я ж кажу, це Золота зірка. Максим має, на жаль, посмертно звання Героя України. Я особисто отримувала цю нагороду з рук президента.
Дякуємо вам за наших героїв. Дякуємо вам.
Дякуючи проєкту, то психологи тут теж дуже потужні. І, як кажуть, якщо ти хочеш допомогти собі сам, то спілкуйся. В минулому році ми з татом приїздили сюди. І в цьому році я не відмовилася від такої допомоги, тому що саме відношення, сама атмосфера тут на проєкті людяна. І люди зібралися, які розуміють одне одного і які підтримують, потім навіть як познайомилися, вони підтримують зв'язки між собою. Це дуже-дуже потрібно. Та дуже-дуже потрібно. Ну, як на мою думку особисто, то дійсно це, це правильно, це правильний проєкт, і ну, він в правильному на-, напрямку, він збирає, він дає сили, і він збирає нас докупи, як кажуть. Ну, це моє, моя особиста думка. <laughs> Мені і зараз іноді, коли я вдома сама, я просто повертаюся, і мені здається, що зараз відкриються двері, він зайде і скаже: «Мамо, сюрприз». У нього була така звичка, він ніколи не повідомляв, а ну, приїздив. Заходив і казав: «Мамо, сюрприз». Але, на жаль, сюрпризу не буде. Наші діти боролись, борються і боролися за справедливість і за нашу незалежність. А тепер нам приходиться <clears throat> боротися за їх пам'ять.